Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми продовжуємо тему по спогляданню Козака Мамая. Тобто по цій е, древній українській техніці, е, на яку от я виклав перше відео, і там виявилось дуже багато питань, дуже багато мені в лічку писали, а що це за техніка, ніхто там, ну мало хто ну, про це знав, чому ці е, картини Козака Мамая висіли у кожного в хаті українця і так далі, чому це винищували росіяни, більшовики, винищували взагалі цю практику. Значить, ну, дуже докладно про Козака Мамая описано в моїй книжці «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архипа». Є ну, паперова версія у когось, є аудіоверсія у нас на е, сайті, можна її взяти. І трохи ця техніка, ну не трохи, а нормально описана в <clears throat> курсі Гора Мамая, такому базовому, ну, курсі навчання для тих, хто хоче, ну, вивчити цю характерницьку науку, навчатись. Значить, але тут я ну, трошки розповім, що це за техніка. Значить, по-перше, хочу сказати, що о, тут, на території України, було дуже багато різних сакральних технік, я їх, ну, як і на багатьох інших територіях, вони свої, вони були притаманні для людей, е, тих, які тут живуть, в їх світосприйнятті і так далі. Значить, і ця техніка, вона була е, саме споглядання. Тобто це одна з шести напрямків, які були цих різних сакральних технік. Значить, ну, ці шість напрямків – це вода, тобто це практики з водою дуже різні. Далі вогонь, практики з вогнем, дихання, практики з диханням, практики з е, точкою. От саме Козак Мамай – це і є практика, тому що воно починається, ти починаєш з того, що ти е, робиш так, щоб, ну, споглядаєш точку, довго концентруєш увагу на неї, і потім в кінці тобі потрібно зробити так, щоб ця точка зникла. І це певна е, практика, яку ми е, е, застосовуємо. Тому, о, ну, ще раз кажу, вода, вогонь, дзеркало, точка е, і час.
Е, всі ці техніки, вони, е, я про них розповідаю і в е, книзі своїй, і на онлайн-курсах, і під час семінарів, тому що кожна з цих практик, вона дуже е, специфічна і треба робити, ну, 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 спеціально готуватися і спеціально розуміти, що ці практики, вони дають сприйняття невидимого світу. І коли ти сприймаєш невидимий світ, то, ну, так, таким сучасним язиком, ну, цей, ну, цей світ починає глючити. Тобто ви починаєте е, бачити те, що не е, бачать інші люди. І у вас є питання, чи це галюцинації, марення, чи це взагалі якийсь психічний розлад, чи це якась практика, яка от, ну, допомагає вам у вашому, так скажемо, духовному розвитку і духовному шляху. І для чого це все робиться. Значить, так от, е, у Козака Мамая це не тільки для того, щоб ти сидів і споглядав, тобто після точки, коли ти вже вмієш це робити, тобто точка в тебе вже зникає, ну, через якийсь там час, у тебе ти починаєш дивитись на картину Козака Мамая. І, ну, вони дуже різні, ці картини, і там під кожною картиною був майже один і той самий вірш написаний, текст, що з нею робити. Як дивись на мене, та ну, таба не вгадаєш, звідкіль родом, і як звуть, ні чичірк не знаєш. І так далі. Тобто ви, ну, це можете прочитати або в моїй книзі, або будь-де в інтернеті, просто зайдіть, подивіться, ну, цей підпис під Козаком Мамая. Ну, тобто, в принципі, ця практика описана, ну, таким художнім, так скажемо, ну, художньою мовою. Так от, е, крім того, що ти дивишся на Козака Мамая, і крім того, що ти е, получаєш е, оце, ну, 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 цей досвід, ще Козак Мамай є символом українського народу, і там є певна кількість символів, які зображені на ньому обов'язково. Тобто є, ну, певний канон малювання Козака Мамая. Тобто там обов'язково є люлька, тобто він з люлькою. Там обов'язково є кобза, він з кобзою, на кобзі грає. Там він сидить під дубом, тобто є дерево, є спис, є кінь, є шабля обов'язково, рушниця або пістоля, є козацький герб, сумка, шапка, кухоль і так далі. Ну, там, ну, порохівниця. Їх дванадцять. Вони описані повністю, цей канон описаний в моїй книжці. Ви можете прослухати, там, ну, ну, це є. І кожен цей символ, він має своє значення. Ну, ясна річ, що ну, ну, про ці значення це дуже глибоко, я зараз не буду говорити, але просто наголошую на тому, що це важливо і це е, є. Тобто воно є, і воно як флешка, коли воно приходить до нас, е, це зображення, ми по ньому можемо розшифрувати е, сакральні сенси. От. Ну, я думаю, що на цьому ми можемо е, завершити цей ефір. Це, ну, ну, коротеньке таке відео по, по спогляданню Козака Мамая. Що я хотів сказати, що не тільки те, що ви споглядаєте точку потім Козака Мамая, але ви ще розшифровуєте ці символи. І я вам раджу в-, уважно подивитись ці картини, які ви можете побачити в інтернеті із тих мамаїв, що залишилося, в якій він позі сидить, що в нього там, ну, намальовано, і спробуйте розшифрувати самі ці символи. А далі ми, ну, ну, будемо робити відео, де будемо потроху розкривати різні сакральні таємниці Козака Мамая. І, до речі, дуже важливо, що козак Мамай, як символ українського ну, народу, стоїть на Майдані Незалежності. Я нещодавно робив е, відео про це. Сумно, що перед обличчям Козака Мамая там стоять українські прапори загиблих наших воїнів, але може бути, що це так і потрібно, щоб так було. Тому я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на всі наші ресурси, ставте лайки, донатьте на наш проект, ну, беріть там різні курси, навчайтесь і свого, так скажемо, не цурайтесь. І всіх чекаю на наступних відео. Слава Україні! Всього найкращого!